Дванадцятий будинок. Дванадцятий будинок, символічно яким керує Нептун. Ох, це такий найважчий будинок, бо він найглибший. <laughs> Як і Нептун, да? Я б сказала, що будинок, у якого, мабуть, і немає того дна, настільки там велика глибина. Ну, по-перше, дванадцятий будинок – це про таку глибоку-глибоку духовність. Тобто це а, про навіть най, до, до, до такого рівня, знаєте, аж до жертовності. А, тобто це коли ти розумієш, що ось це все земне, це все таке буденне, це все таке якесь незначне, а, да, є щось більш глобальне, більш важливе, більш високе. А, тобто дванадцятий будинок – це, безумовно, про ось таку найвищий рівень свідомості і найвищий рівень духовності. Але що цікаво, що з одного боку у нас дванадцятий будинок, да, про найвищий рівень духовності, але інш, з іншого боку, да, по мінусу, так би мовити, дванадцятий будинок – це про тайни, про різні таємниці, про різні незрозумілі ситуації, про різні там таємні які, якісь схеми, про е, інтриги, обмани, зради, ем, ну, я ж кажу, усілякі ось ці, як то кажуть, мутні схеми, це все у нас іде за дванадцятим будинком.